Заміна у нас ФК Кривбас. Бачимо, номер 20 Андрій Лукашук йде з поля. Замість нього виходить номер 4 Даніїл Мінервін. Активно грає капітан УФК. Мінервін поборовся. Це в нас вже сьома заміна. Сьома заміна вже у футбольній академії Кривбас. Тим часом УФК зробила дві заміни. Вийшов Мінервін, Горяний. Більше не треба. УФК в атаці. Подача від Кравцова. Ось бореться тут і Мінервін, і Горяний, але все ж таки залишається м'яч футбольної академії Кривбаса. Атака лівим флангом. Уманець, не доходить м'яч до Уманця. Повшенко. На Мінервіна! Мінервін! Що зробить Мінервін? Пас! Удар! Повшенко удар не вдався. Заміна. Архіп Мінтій залишає межі поля. У нас він грав під 47 номером. І на поле виходить Максим Мінервін. Номер 21. Сьогодні його брат Данило Мінервін грав за U17. Тепер черга молодшого Мінервіна пограти за U15. Так, а по правому флангу. Простріл на Павленка.
Мінервін намагався знайти нападника, передачі. Продовжити його шукати. Знову пас на Мінервіна. Так, тут Деньга Тимур має вкидати аут. Вже на правий фланг і нападник фактурний. Чимось мені нагадує Даніела Ківінду. Ось якраз час непогано. Леса Фалієв протримав м'яч. Але Максим Мінервін не вийшло у нього пройти. У білого Кривбасу, але у них буде позиційно так. Тактичний грамотний фол був. Розумний фол не по рукам, якщо так можна сказати. Так, винос. Васенка. Васенка на лівому фланзі. Проходить Васенка. Васенко! Не забиває. Все зробив.